Останні години перед фінальною зустріччю між Україною і Чехією. Зараз близько 2 годин дня. В Леоганзі дуже прохолодно, мабуть, близько 10 градусів за Цельсієм. Сильний холодний вітер, накрапає дощик час від часу. Погода не зовсім нас радує. Нашу гру перенесли. Вона мала відбуватися на центральному стадіоні Леоганга. Її перенесли на поле сусіднє містечко Сафельден. Але час зустрічі не змінився. Сподіваємося, що це поле стане для нас щасливим сьогодні. Ми будемо вітати нашу команду з чемпіонством. Тримаємо кулаки за наших. Швеція. А от наша роздягальня.
Только победа.
Ну що, друзі, говорить і показує Саафельден. Останні хвилини до початку фінальної зустрічі. Історичної для нашої збірної. Ще ніколи збірна України не доходила до фіналу. Тому сподіваємось, сьогоднішня зустріч для нас стане ще більш історичною. І ми переможемо. Наші вболівальники. У нас таке враження, що знову повертається літо. Зранку було 10 градусів за Цельсієм, зараз вийшло сонце. Вже, мабуть, градусів більше 20. Нагадаю, що нашу гру було перенесено з Леогангу сюди, в містечко Саафельден. Центральна спортивна арена, тут грає місцевий спортивний клуб. Така погода на фінал.
Питання, ми переможемо.
Дякую.
Богдан, доброго дня.
Тренери команд. Тренерське протистояння сьогодні. Розминка нашого голкіпера Єгора Васильченка. Як ви знаєте, основний кіпер Віталій Постранський травмувався. Має проблеми зі спиною. Тому сьогодні от всі наші надії і сподівання в воротах на Єгора. Він себе відмінно проявив в півфінальній зустрічі зі шведами, відстоявши на нуль. Чекаємо на нього, на його впевнену гру в фіналі. Ну, ми не змінюємо традиції. Ми зараз запитаємо Олега Голобуцького, як він вважає, як буде складатись фінал.
Я думаю, що на цей фінал ми підійшли, можливо, не в самій оптимальній формі, бо є травмовані, але бажання наше набагато більше, ніж бажання чехів. Тому все в наших руках. Якщо Боженько нам допоможе, то ми сьогодні хотіли би одіти медалі найвищі гатунку. Будемо просити про це, бо все, що було зроблено, хотілося, щоб було оцінено.
Бачимо, засмучений Максим Сабадаш отримав вчора важке пошкодження коліна і сьогодні не може взяти участь у фінальній зустрічі. Але ми віримо, що хлопці гідно, гідно замінять його на полі. Його приклад, його боротьби допоможе нашим сьогодні перемогти. Один з лідерів збірної Чехії Менкель, 13 номер. Дуже багато загроз завжди від нього нашим воротам. Я вже нагадаю, останні три чемпіонати доля нас зводить зі збірною Чехії. Поки що нам не вдається перемогти цю команду. Чехи стали чемпіонами в минулому році в Барселоні. До цього отримали чемпіонство в Сполучених Штатах Америки. Перед тим були у них срібні нагороди. Така вже певна гегемонія останні роки. Ця команда незмінний лідер чемпіонату світу серед лікарів. Але будемо сподіватися, що нашим хлопцям сьогодні вдасться скинути з трону цих кремезних чеських хлопців. Вон бригада арбітрів на фінал. Від них дуже багато сьогодні буде залежати. Знаємо, яку грубу гру грає збірна Чехія, багато боротьби, багато порушень правил, вболівальників.
Готова все боліть зараз. Я не знаю, зараз всіх порвемо.
Збірна Чехії, такі кремезні хлопці. Команди виходять на поле.
Слава Україні! Героям слава! Волку!
Нервування досягнуло апогею. Ми починаємо.
Україна! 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 Україна!
Бачимо, що поле не зовсім рівне, такими хвилями своєрідними. От весь в роботі поруч з полем завжди знаходиться наш фотограф Сергій. Дуже вдячні йому, що він приїхав сюди з нами, щоб зробити прекрасні світлини нашої команди в цьому історичному для неї чемпіонаті. Якщо рівний матч, дуже багато боротьби на кожному клаптику поля. Хлопці не поступаються наші ні в чому. Бачите, не прибирають ноги, сміливо йдуть в боротьбу. Перша жовта картка за розмови чеському футболісту. Шалена підтримка сьогодні у збірної. Наша делегація в повному складі сьогодні присутня тут, на арені Саафельдену. Всі вболівають, переживають за наших хлопців. Дуже кремезний опонент сьогодні у Сашка Савчука бачимо в центрі. Майже на голову вищий. Хлопці нас підтримують. У нас відбувається пряма трансляція. Бачимо, яка кількість болівальників вже. Вже все битком тут забито на стадіоні. Супер атмосфера тут.
Краща вболівальниця. Такий вболівальницький батл у нас відбувається тут прямо зараз.
Україна!
Бачимо, що наші дівчата потужніші набагато.
Україна!
Чехів навіть не чути.
Україна! Україна!
Бачимо, як чехи міняються. Вибігають відразу по троє, по четверо на поле. Повністю захисна лінія міняється за один раз.
Hoši, pobrat to, vole, zodpovědně, každý!
Збірної Чехії. Ще один фол грубий проти Віктора Черненка бачимо. Дуже багато фолять. Віктор Черненко лежить досі на газоні. Десь до воріт метрів 20-21. Маємо небезпечний штрафний. Бачимо, що встав Віктор. Сподіваємося, що все нормально з ним.
Прекрасна атака наших. Сашко Возняк на полі. Відбув дискваліфікацію у фіналі. Наші намагаються нав'язувати гру, нав'язувати боротьбу. На кожному клаптику поля багато фолять, чехи не вспівають. І знову пенальті ставлять наші ворота, на жаль. Єдиний напівмомент був у чехів і така от приємна ситуація. Віримо в Єгора. Штрафний удар. У нас перерва зустрічі. Рахунок 1-0 поки що на користь збірної Чехії. Чехи забили з пенальті.
Фланг Єгор Сліп. Піджимайте, піджимайте, у нас розриви в центрі між лінією атаки і ворот. Коли кіпиря, а потім ми там губимо м'яч і біжимо вже назад після голу.
Бодя забиває голи. Привіт. Го! Цікаво. Бачиш? Класна собачка, да?
Pojďte na ně hnedka, seberte to!
Бачимо, Чех просив вилучення для нашого Возняка. Отримав жовту картку за симуляцію. Прекрасна робота рефері австрійських. Все бачили. Юрія Овсяннікова м'яча. Чехи, схоже, починають тягнути час.
3-0 поступаються наші хлопці, на жаль. Завершилася гра. Програли 3-0, на жаль. Але треба визначитися, чехи були сильніші нас. Наступний чемпіонат в Чехії, тому будемо більше тренуватися. Сподіваємось на чемпіонство в майбутньому.